Влада на зв'язку. Практично щотижня мешканці краю мають можливість поскаржитися обласним посадовцям про наболіле телефоном на гарячу лінію. Нові керівники області до такого діалогу лише звикають. Зауважують, чимало скарг від людей їм залишилось у спадок від попередньої влади. Часто виною тому недолуге законодавство. Тому мають намір ініціювати відповідні зміни до нього.
Аналізуючи ситуацію по зверненню громадян, вже і спілкуючися з колегами, так, я от побачила, що багато є повторних звернень. Тобто тут є і моменти того, що чинне законодавство нас ставить в певні обмеження, де ми не можемо, і, як скажімо так, і попередня влада, і сьогоднішня влада, де ми не можемо вийти за ті рамки. І тому тут же треба аналізувати і дійсно ініціювати якісь зміни до законодавства, щоб ми мали можливість допомогти. А звичайно, такі питання, де ми можемо вирішити, звичайно, вирішуються, люди звертаються і ну, найбільше це соціально-побутові, надання матеріальної допомоги.